Ну, ось наша база тут. Тут наша парковка для велосипедів. Е, така у нас парковка. Щоб нас зайти, у нас така арочка. Ось тут можна так відодвинути. Заходимо. Ступеньки. Це, по-моєму, наша сама. У нас, у нас там навіть є мисочка і виделочка. Пацани, зараз відійдіть. Бля, зараз хочу залізти. Зараз я вам покажу нашу базу. Це наша заброш... заброшена база. Ну, але зараз залізу.
Ми її возобновляємо.
Да. Ось у нас було бревно, ми на ньому сиділи, але воно впало. І капець це. У нас є... Ми знайшли виделку.
Точніше, я знайшов.
Ну, Андрій знайшов і я ще знайшов цю штуку. Ось у нас тут хавка. Ми її зараз сюди так поставимо.
Я нічого сіку. Музло.
Ось. Тут у нас ще було, я його обламав, щоб тут не заступало.
Музло ножа, ні?
Ні. Тут у нас там у нас туалет.